Крим. У вас серія пропущених. Майже в одну мить вибухнули аеродроми, бази і порти. Палає Севастополь, розривається авіація окупантів. Бабахи не припиняються ні на секунду. Полетіла нова велика хвиля ракет. Та найголовніше – це удар по Кримському мосту. Сталася катастрофа для Путіна, від якої окупанти не можуть оговтатися. Жорсткі кадри прильотів у випуску. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. У Криму та біля Кримського мосту прогриміла серія потужних вибухів. Місцеві пабліки повідомляють про атаки на важливі військові об'єкти російських окупантів. Зокрема, повідомляється про вибухи в районі аеродромів Бельбек, Кача та в районі складів з боєприпасами. А також стало відомо про те, що російські телеграм-канали переповнені повідомленнями стривожених мешканців півострова. Про характерні для безпілотників звуки та вибухи писали жителі Алушти, Бахчисарая. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про вибухи біля Перевального, селища у Сімферопольському районі, де дислокується сто двадцять шоста окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії. Стало відомо, що там розірвало склади із боєприпасами. Ну а тим часом партизани АТЕШ повідомляють, що там є загиблі окупанти, які в момент вибуху були на чергуванні. Крім цього, за даними руху, у Перевальному також були ангари з технікою окупантів. А ось, як зазначають у Кримреалії, на базі знаходились бокси для зберігання військової техніки та озброєння, також паливно-мастильні матеріали. За даними Кримського вітру, швидкі у великій кількості проїхали із Сімферополя Ялтинською трасою у бік Перевального, де горить склад боєприпасів, хоча з боку Алушти їхати туди ближче. Вибухи також тривають в Бахчисараї поблизу Балаклави і Севастополя. Тим же часом звуки вибухів чули і в селищі Кача, що біля Севастополя. Там розташована авіабаза Чорноморського флоту Р Ф і Кача, яка є важливим військовим об'єктом. Аеродром Кача – це діюча військова авіабаза, яка використовується російськими окупаційними силами для базування авіації Чорноморського флоту. Також повідомляють про гучний вибух біля місцевого військово-морського училища. А от склади боєприпасів сто двадцять шостої бригади берегової оборони флоту Р Ф продовжують горіти і вибухати. А дим над військовою частиною стає дедалі густішим. Якщо говорити про інші вибухи, то біля узбережжя Алупки були три потужні вибухи. Вибухи чули і у Сімферопольському районі та в Ялті. Місцеві жителі у соцмережах повідомляли, що приліт був такої сили, що дрижали вікна. Ну а тим часом так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв у своєму телеграм-каналі запевнив, що ситуація під контролем і ніяких влучань не зафіксовано. Однак ми бачимо, що кадри з місцевих пабліків свідчать про влучні удари по військових об'єктах ворога.
Згодом надійшли повідомлення про два потужних вибухи у районі Балаклави. А після цього кримчани почали повідомляти про надпотужний вибух і можливий приліт у районі мису Фіолент та Балаклави. Ну, ми нагадаємо, що минула масштабна атака на бази окупантів в Криму сталася днями. В мережі писали про масштабну атаку дронами на Сімферополь і Севастополь, удари по складах боєприпасів і військових аеродромах Кача, Бельбек і Саки. Також нещодавно стало відомо, що на півострові українські дрони уразили радіолокаційну станцію дев'яносто один зі складу російського комплексу протиповітряної оборони С чотириста. Удар по позиції ворожої Ер Ел Ес на околиці міста Саки було завдано трьома безпілотниками. Зазначимо, що виведення з ладу російських радарів дає шанс українським ударним дронам і ракетам залишатися непомітними для російської протиповітряної оборони на тимчасово окупованому півострові та досягти визначених цілей. До речі, варто зазначити, що в окупованому Криму помітно зросла паніка. Російські медіа і телеграм-канали повідомляють про загрозу удару по Кримському мосту. За їхніми словами, Україна нібито накопичила арсенал ракет і вже має на озброєнні винищувачі, які можуть завдати удару найближчим часом. Про це повідомив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Росія активно розганяє страх у власному інфопросторі. За словами речника Української добровольчої армії, такі заяви – це спроба створити напруження, вигадати загрозу, а потім її успішно нейтралізувати, щоб похизуватися перед власним населенням. І далі буду цитувати Кримський е, міст – це символ. Він збудований незаконно і з порушенням українського законодавства. Він має бути демонтований, і це обов'язково буде зроблено. Але зараз є інші, більш нагальні пріоритети, заявив Братчук. За його словами, першочерговим завданням наразі є посилення систем протиповітряної оборони, а також стабілізація фронту. Окрім цього, удар по мосту потребує ретельної підготовки. Далі цитую знову ж таки: ми не можемо дозволити собі просто вистрілити, не досягти результату і дати ворогу підстави заявити, що міст стоїть і буде стояти. Потрібна точність, ефективність і правильний момент, додав він. Братчук також наголосив, що Росія посилила охорону мосту ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а після повномасштабного вторгнення в рази. Саме тому удар по мосту питання не емоцій, а військової доцільності. Ми знаємо, що ворог готує ще багато інформаційних вкидів, тому закликаємо українців не піддаватися паніці і не вірити фейковим повідомленням. Своє ми ще зробимо у свій час, додав речник Української добровольчої армії. Варто також зазначити, що окрім окупованого Криму вибухи лунали і в Підмосков'ї. Так, у місті Подольську місцеві жителі спочатку повідомили про сильну пожежу, потім про вибухи. Пізніше з'явилася інформація, що горів місцевий автосервіс. І, судячи з відео та фото, згоріла й сама будівля і всі машини, що були на автостоянці. Жодних подробиць про пожежу не повідомляють. Але й на цьому не кінець. Так, у Башкортостані на заводі «Свіча» стався вибух і будівля частково обвалилася.
Попередньо, внаслідок вибуху постраждали чотири особи. Ще одна людина перебуває під завалами. Три людини госпіталізовані у тяжкому стані. На місці пригоди працюють оперативні служби. Пожежу вже локалізовано і наразі горить парафін на площі п'ятдесят квадратних метрів. РосЗМІ кажуть, що розгерметизація пічного обладнання – це причина вибуху на заводі «Свіча». Це сталося через порушення технологічного процесу. Вибух у Салаваті був настільки потужним, що в будівлі поруч вибило шибки, кажуть місцеві жителі. Ну і до слова, в Подольську під Москвою також сталася масштабна пожежа після щонайменше трьох вибухів у промисловій зоні. Пожежа охопила площу понад на тисячу п'ятсот квадратних метрів. До гасіння було залучено двадцять співробітників і сім одиниць техніки. Інформацію про постраждалих не надходила. Але, за словами місцевих жителів, з місця пожежі періодично лунають вибухи. Стовп диму видно за кілька кілометрів. Вже вранці в ем ен ес Росії повідомили, що пожежу нібито було ліквідовано. РосЗМІ повідомляють, що горів начебто ангар із автомобілями. Ну і цікаво, що прокуратура розглядає підпал як можливу причину пожежі. Водночас, за словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, вибухи у промисловій зоні пролунали після атаки Б П Л А. Нагадаємо, що не так давно в російському Татарстані горів завод КАМАЗ, який є одним із найбільших виробників вантажівок у Росії. Щоправда, про причину пожежі не повідомлялося. Ну і всі ці вибухи, удари по військових об'єктах рашистів є справедливою відплатою за обстріли України. Адже попри слова Путіна і його посіпак про те, що треба домовлятися про мир та припинення вогню, росіяни цинічно продовжують знищувати українські міста. І цього разу у Києві під час нічного удару постраждав Святошинський район. Як повідомив Ткаченко, у повітряному просторі столиці та на околицях було зафіксовано сімнадцять російських ударних дронів. Зранку розрахунки П П О працювали вже по цілях над столицею із південно-західного напрямку. Цілі знищено, але уламки також є небезпечними. Станом на зараз у нас п'ять локацій, де зафіксовано падіння уламків збитих Б П Л А. Всі у Святошинському районі. Це житлова і нежитлова забудова, проїжджа частина, територія котельні. Пошкоджено вікна та декілька автомобілів. На місці працюють усі служби. Ткаченко наголосив, дуже важливо убезпечити всі наявні місця із пошкодженнями. Навіть рештки дронів можуть бути небезпечними. Тому прошу киян у разі виявлення таких решток невідкладно телефонувати сто один і не підходити близько, написав він. Водночас керівництво Святошинського району доручили спільно з усіма задіяними службами забезпечити швидку та якісну ліквідацію наслідків, а також допомогу киянам, чиє житло постраждало. Однак, окрім столиці, під ударом опинилася і Черкащина. По ворожих повітряних цілях працювали сили протиповітряної оборони.
Начальник Черкаської обласної військової адміністрації зазначив, що по ворожих цілях працювали сили та засоби П П О, мобільні вогневі групи. Відповідно до попередніх даних, загалом у межах області знищено тридцять два російських Б П Л А. Вказується, що минулося без травмованих. Глава О В А повідомив, що звернень від населення щодо пошкодження майна наразі теж немає. Ну а на Одещині кілька разів оголошували повітряну тривогу через загрозу безпілотників і балістики. Вранці в Одеському зоопарку повідомили, що в будинок директора Одеського зоопарку влучив ворожий безпілотник. Внаслідок цього будинок був знищений. На щастя, директор зоопарку не постраждав, але його телефон згорів, тому наразі він не має можливості відповідати на дзвінки. Просимо поставитись з розумінням до цієї ситуації, зазначили в установі. В свою чергу, як повідомили в Де Ес Ен Ес, під час атаки Одещини дрони зруйнували приватні житлові будинки, господарчі споруди та гараж з трьома автомобілями. Ну а тим часом у Сумській області вогнеборці ліквідували масштабну пожежу, яка виникла після ворожого удару п'ятнадцятого травня. Вогонь приборкували понад дванадцять годин. Рятувальники зазначили, що понад дванадцять годин знадобилося співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб ліквідувати пожежу, яка виникла внаслідок ворожого удару, завданого по об'єкту цивільної інфраструктури. Горіння відбулося на площі до шести тисяч квадратних метрів. Всього на місці події працювало шістдесят п'ять одиниць особового складу та сімнадцять одиниць пожежної, аварійно-рятувальної та іншої техніки, в тому числі для проведення висотних робіт, підвозу води, мовиться в повідомленні. Проводиться розбір завалів для того, аби унеможливити ризик виникнення повторних займань.
До речі, про морські дрони будемо з вами говорити далі, бо Головне управління розвідки Міноборони України презентувало нові моделі ударних морських дронів «Магура». Зокрема, йшлося про дрон-ракетоносій В сім, модель «Магура В сім», що оснащена бойовим кулеметним модулем «Магура В п'ять» та мультифункціональна платформа «Магура В шість П». Що відомо ж саме про ці морські дрони і які їхні технічні характеристики, будемо з вами розбиратися, але ну, максимально зрозуміло для нас з вами. А морські дрони «Магура» – це новітня технологічна зброя, завдяки якій бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки перевернули ситуацію в Чорному морі на користь України. І впродовж двох років бойового застосування різних модифікацій дронів «Магура» було успішно вражено сімнадцять морських та повітряних цілей Ерефії, п'ятнадцять з яких повністю знищено. Зокрема, два винищувачі Су тридцять, два ворожі гелікоптери Мі вісім, а також великі військові ворожі кораблі. Це були Цезар Куніков, Сергій Котов, Івановець, ну і інші менші судна. Ударні морські дрони «Магура» завдали великих збитків ворогу, які оцінюються у понад півмільярда доларів. Отже, безекіпажні морські дрони «Магура В п'ять» стали символом нової ери в військовій тактиці, а також справжньою загрозою для Чорноморського флоту Російської Федерації.
Технічні характеристики Магура В п'ять: довжина п'ять з половиною метрів, максимальна швидкість близько вісімдесят кілометрів за годину, радіус дії до вісімсот кілометрів, може атакувати цілі навіть у глибокому тилі ворога. Навігація автономна і дистанційне керування. Система наведення супутникова і інерціальна, що забезпечує високу точність. Бойова частина близько триста кілограмів вибухівки, що дає змогу виводити із ладу великі цілі. І Магура В п'ять оснащений сучасною системою відеоспостереження, яка здатна працювати в умовах обмеженої видимості, зокрема вночі, має дубльовані канали зв'язку, бойову частину, а також наземний комплекс управління. До складу комплексу також входять засоби для транспортування, зберігання і обробки даних. Магура В сім, тут трішечки інші характеристики. Там збільшена платформа порівняно з Магура В п'ять, довжина дрона становить понад сім метрів, вага його тисяча триста кілограм, а з завантаженням саме три тисячі чотириста. Більші габарити визначають, що він може взяти більше палива, тобто бути більш автономним, і за рахунок додаткового генератора він взагалі спокійненько функціонує до семи днів. Об'єм палива в нього тисяча двісті літрів, радіус його не набагато більший, ніж Магура В п'ять, вісімсот сімдесят кілометрів. Але корисне навантаження збільшилося вдвічі, тут шістсот п'ятдесят кілограмів. Він здатний діяти як дрон камікадзе для ураження ворожих кораблів, слугувати транспортною платформою для доставки вантажів і також здійснювати морське патрулювання на протичовнові операції завдяки вбудованій системі аналізу акустичних сигналів. Тут підвищена морехідність, і він здатен працювати при хвилюванні моря до трьох балів, що відповідає висоті хвиль понад один метр. І стосовно саме швидкості, близько сімдесяти двох кілометрів за годину. Тут бойовий модуль із встановленим кулеметом також є, ракети інтегровані в конструкцію дрона практичним способом, зокрема за допомогою авіаційних пілонів, які кріпляться на спеціальну висувну платформу. І стосовно там Магури В шість П, це взагалі багатофункціональна платформа, про яку теж потім детально можна буде розібратися або ж почитати в наших колег із Defense Express. І будемо далі розбиратися із тим, що ж відбувається саме з думками від представників НАТО, бо генсек НАТО теж розкритикував рівень російської делегації в Стамбулі. Слухайте. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий особисто зустрітися із російським диктатором Владимиром Путіним заради миру. Однак Кремль не скористався цією можливістю і надіслав делегацію низького рівня для проведення переговорів у Стамбулі. Про це заявляє генсек НАТО Марк Рютте під час прес-конференції в Анталії, яка відбулася в рамках неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн Північно-Атлантичного блоку. І дійсно він прокоментував, цитую, «Росіяни надсилають делегацію низького рівня і не використовують можливість, яку надав президент Зеленський. Він заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним. Щойно буде припинення вогню, ми готові вести переговори про мирну угоду. Тож Україна явно готова грати за правилами, але м'яч зараз на боці Росії, говорить Рютте. Він також застерігає, що майбутній світ не повинен повторити помилок чотирнадцятого-п'ятнадцятого п'ятнадцятих років, коли Мінські угоди були порушені майже одразу після підписання. Ми не можемо допустити повторення цього. Мир має бути тривалим і міцним. Цього тижня м'яч явно на полі на Росії, додав генсек НАТО. І допоможіть <laughs> якимось чином, будь ласка, і генсек НАТО, і не тільки, повпливайте якимось чином. Ну, це, знаєте, це від мого імені такий заклик, а не те, що м'яч на полі боку, на, саме на полі Росії. Чому він там? Бо Україна конче потребує допомоги з боку країн-партнерів. І, до речі, про зустрічі з українською делегацією, саме з паном Сибігою, Ліндсі Грема, і про санкції, які будуть запроваджені або ж не будуть запроваджені. Борис Тизенгаузен має свою думку і пропоную її заслухати.
Прилетел и уже встретился с нашим министром иностранных дел Сибигой сенатор Линдси Грэм. Я напомню, это сенатор, который, он очень такой проукраинский, и он как раз занимается санкциями, настоящими санкциями, и он уже их подготовил для России, и эти санкции уже одобрение Сената получили, то есть сенатор Линдси Грэм находится в Анталии. Это очень хорошая новость, не просто так он там находится.
А, ну и, кстати, Сибига уже и с Марко Рубио встретился, оказывается. И вот я хочу еще про одну новость вам сказать. Сразу два инцидента с разницей в сутки произошли с Россией и Эстонией. тринадцатого мая Эстония обвиняет Россию в нарушении воздушного пространства временного поверенного в делах России. А в Эстонии вызывают в эстонский МИД и вручают ноту протеста, потому что истребитель Су тридцать пять Вооруженных сил Российской Федерации нарушил воздушное пространство Эстонии. Российские власти, конечно, не комментировали. И сразу на следующий день, четырнадцатого мая, эстонский флот пытался российский теневой танкер взять на абордаж. Там какая-то проблема была с документацией. И корабль этот, судно, простите, сейчас мне мариманы там, ах ты корабль, я сейчас покажем тебе корабль. А судно отказалось зайти в эстонский порт, и тогда танкер попытались каким-то образом остановить. Танкер «Ягуар», который в Балтийском море шел, и он принадлежит к российскому теневому флоту. Но в, появился российский истребитель, тоже Су тридцать пять, как сутки до этого нарушал воздушное пространство. Летал, летал, там поугрожал, в общем, прекратили останавливать этот танкер. Ну, понятное дело, наверняка там проверка документов, она, может, того и не стоила, но сам факт, то есть Россия начинает себя более агрессивно вести в Балтийском море. Только-только инцидентов сразу несколько было с нарушением подводных коммуникаций, и сейчас начинаются вот такие... Я не думаю, что россияне случайно нарушали воздушное пространство на своих Су тридцать пять, тем более транспондер у этого самолета был выключен и не было связи, то есть ему невозможно было передать сообщение с эстонской стороны, мол, вы нарушили наше воздушное пространство. Ну а эстонцы большие молодцы, что не церемонятся, что вот эти консервы ватные любители Путина выкидывают обратно в Россию, то есть и не только эстонцы, Латвия, Литва, вот это все, что сидит у вас и славит Путина, и ждет, и ноет, и говорит, а что это за ценности европейские, они нам не подходят. Все. Значит, Путина нужно любить на родине. Запоминайте, патриоты э, Путина, любители Путина. Ну и на всякий случай напомню старый добрый способ сделать жизнь вашего ватного знакомого веселой и разнообразной. Заходите к нему в комментарии под любым постом где-нибудь в социальной сети, неважно, Instagram, Facebook, где-нибудь, и пишите спасибо за донат для ВСУ, все получили. Ну, успеет быстро удалить, успеет, может, вас забанит, но, по крайней мере, если не успеет, э, ну, веселее жизнь его, наверное, станет. Жаль, кстати, вот, э, что рядом с этим танкером, когда этот Су тридцать пять пытался попугать эстонские корабли. Жаль, что рядом не было безэкипажного катера «Магура», друзья, который научился прекрасно объяснять российским истребителям, где можно летать, а где нет. Я напомню, недавно два Су тридцать были сбиты с безэкипажного катера «Магура».